Вітаю! Всіх вітаю на каналі Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Подивлюся зараз для вас таке питання, хто на вас чаклує, колдує, магічить і так далі. Тобто, якщо ви розумієте, що щось з вами робиться не те, схоже на якісь атаки, то можна подивитися навіть от онлайн, але не забувайте, це питання, у мене такого питання, здається, на каналі навіть не було, хочу ось спробувати. Дуже буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Бо то, що це дуже серйозне питання, яке потребує особистої діагностики. Але онлайн, тобто ви можете тільки зрозуміти, дивіться, по своїх чуттях, якщо ви щось зрозумієте, що у вас не то, сни, там, тривожність, безсоння, якісь там одне за одним, ну, коротше, я не буду перечисляти атаки, бо то, що то окреме відео зовсім треба знімати, то ви собі маєте знати самі, десь пошукайте то в інтернеті. Але по відчуттях, якщо у вас є щось недобре, то ви можете онлайн тільки взяти, знаєте, якби зачіпку, щоб зрозуміти, чи вам слід. Бо може вийти, що нічого, все чисто, добре. А якщо щось вийде так, ще 50 на 50, то вам тоді вже слід звертатися на особисту діагностику. Бо це серйозна справа і не забувайте, це загальний розклад. Якщо щось є, дивіться, може бути просто щось таке просте, не якісь там пробої вже страшні, там якісь чорна магія, а там, ну, якісь побажання нехороші у вашу сторону, які ви можете навіть відбити особисто, почиститися від цього. То ось в онлайні це можна таке продивлятися. Ну, якщо щось більш серйозне, то це тільки на особисту діагностику. Не забувайте, не тяніть на себе, бо то, що це онлайн, це загальний розклад. Тут просто тисячі людей дивляться, сотні, як, ну, як, звісно, як де, як на якому каналі, як таке відео. То там комусь буде да, що магічить на людину, а на когось ні. І тому як зрозуміти, що справді, чи для вас воно, чи не для вас. Тому ви завжди, будь-який розклад, ви опираєтеся на свої чуття. Якщо у вас чуття резонують, значить цей розклад ваш. І ви тоді коректуєте себе. Любий, не тільки таку тему, а любий. Ви завжди маєте на свої внутрішні чуття опиратися, і вам там підказка є, бо то, що таро – це і є інструмент, який витягає з вашої, з нашої підсвідомості. З підсвідомості витягає те, що там у нас є. Наша підсвідомість з нами говорить через такий інструмент, наприклад, як таро. Ну і так далі, багато інструментів є. Тому ось я хочу глянути такий розклад, хто на вас магічить. Тут, тобто, розумієте, тут на цей розклад, я чому спочатку сказала, що ви маєте по відчуттях зрозуміти, чи щось може недобре відчуваєте, то ви можете дивитися. Бо якщо у вас все добре, все супер, ви там щаслива жінка чи мужчина у стосунках, хороша робота, файні гроші, файні діти, ну, у вас ніяких проблем, то взагалі, знаєте, вам і по розкладах, в принципі, нема чого ходити. <laughs> По розкладах ходять ті, кому треба щось підкоректувати, щось розклад допомагає якусь коректировку зробити в якійсь своїй ситуації, своїй історії, в якійсь своїй задачі і так далі. А якщо у вас все хорошо, то вам тут нема навіть що робити. Не то, що у мене взагалі, на любих розкладах маю на увазі, не то, що на таку тему магії чи що, а взагалі. Тому ви маєте відчувати, що якщо там у вас є якийсь непорядок, то ви можете дивитися розклад. Якщо у вас все добре, то ви краще навіть не дивіться. Якщо у вас щось таке незрозуміле, 50 на 50, то ви можете подивитися і по відчуттях берете тільки своє. Бо я зараз буду дивитися такий розклад, що хто на вас магічить, хто на вас щось там ворожить, чаклує, колдує. А ви притягнете за вуха то, що того у вас навіть нема, а ви якусь там, зараз відразу я опишу людину, ви її запідозрите, безневинну якусь людину. Розумієте? Тому от до таких розкладів відносіться дуже серйозно. І взагалі, якщо я кажу, ви людина щаслива по житті, все у вас добре, то вам взагалі до любих розкладів не то, що серйозно відноситися, вам взагалі нема що там шукати на розкладах. Бо на розклади йдуть люди, яким треба щось, якась допомога, якась корекція. Так, отакий вийшов довгий вступ. Хто на вас колдує, магічить. Подумайте про себе, своє ім'я скажіть. Розклад, як завжди, актуальний, коли б ви його не відкрили, хоч через роки. Хто на вас магічить, колдує, чаклує, які там колдушки на вас щось роблять. Суд. Ні. Ага, тут місяць, дивіться. Королева Пентаклів. І помірність. Дивіться, ви зцілилися. Тут було щось. Нема зараз у вас нічого. Це ви випали королева Пентаклів, бо я спочатку подумала, що це може якась королева Пентаклів, але далі вийшла у помірність. Було дно колоди місяць. На вас щось було. По крайній мірі, якісь мороки у вас точно були. І, може, це було тривалий час. Але по судові ви звільнилися, ви зцілилися. Оці дві карти кажуть, що ви від цього звільнилися, ви зцілилися, це ви випали. Бо я спочатку подумала, суд точно ні, а потім королева Пентаклів, я задумалася, можливо, якась королева щось вам там чудить. Ні, далі знову помірність. Ні. По цих картах у вас все добре. Ніхто на вас зараз нічого не магічить, не колдує, не чаклує і так далі. Помірність точно каже про те, що ні. Але дно колоди нам кліпає, підказує, тут місяць, а місяць це місячна якась магія. Це точно місячна магія. Страхи якісь у вас були. Може бути, навіть знаєте як?
По місяцю, так як це дно колоди, може бути, що ви самі собі якихось страхів нагнали на цю тему. Нічого у вас не було, все у вас добре, але ви собі щось були нагнали. Теж комусь зрезонує так, бо це дно колоди, це дехто з тарологів взагалі дно не дивиться. Я дивлюся, для мене це підказочка, що тут у вас могло щось бути по місяцю, або місячна якась магія, і від якоїсь королеви, хоч тут в даному випадку це ви королева, але якщо ми вже дивимося по іншому, то по іншому складу карт, то тут виходить, що від якоїсь королеви у вас було якась місячна магія, щось вночі робилося. Щось робилося вночі. Ну, так як це не диявол, це тільки місяць, хоча місяць, звісно, це не якийсь туз, все одно це щось є. Але ви звільнилися, що би там не було, коли би воно не було, це пройшло. Ці якісь мороки, може, якісь, не знаю, ну, я не буду зараз, ладно, я не буду перечисляти, що там могло бути, бо це багато що можна говорити. Ну, що би там воно не було, його немає. Ви звільнені, ви очищені, зцілені. Це три старших аркани випали королева. Немає зараз на вас нічого. Якщо ви відчуваєте, повторюся, відчуваєте щось недобре в своєму просторі, взагалі там, я кажу, що рекомендую подивитися відео про те, що, можливо, я таке відео зніму. Якщо вас це цікавить, скажете, я вам розкажу про магічні атаки, симптоми. То я зніму говорилку і вам розкажу, якщо вам цікаво у мене послухати. Якщо ні, то цього хватає багато в мережі, подивіться. І якщо щось з того, що практики кажуть про ці симптоми, якщо у вас щось є, то це значить не ваш розклад. Бо тут все чисто, тут, виходить, було, але зараз ви чисті. Ну, тут взагалі помірність, ви зцілені. Тут от жива вода, тут навіть як в цій колоді, навіть не так, як у класиці, а в цій колоді, дивіться, навіть люди підходять, і він їм наливає, дає цієї живої води. Оця людина, якийсь там жрець, чи хто він там, якийсь духовник, там, не знаю, дає цим людям цієї води, це як то, що з живого якогось джерела. Вона йде от з якихось каменів, камені виточені навіть отак обличчя, як то, що предок там якийсь, ну так, приблизно будемо образно казати. І він дає живої води, тобто зцілення. Взагалі помірність має значення зцілення, а у цій колоді тут навіть от вода, чистка. Можливо, ви робили якісь чистки. Тобто тому, хто недавно робив якісь чистки, хтось, хто якісь проходив практики і так далі, то ви зцілилися. У вас було, але ви зцілилися. Це вас показало, і ви зцілилися. І могло бути від якоїсь королеви Якась місячна магія. Або ви самі щось мали по цій луні, якісь, комусь були мороку, в якихось ілюзіях, в якихось обманах, самообманах, накрутах, страхах. Ви самі себе угнали, якісь страхи були. Але ви від того вже зцілилися. Все, цього вже нема. От така тут інформація. Тому повторюся, що для тих, хто відчуває по симптомах магічних атак, енергетичних атак, щось недобре на собі, то значить це не ваш розклад, і краще вам взагалі, якщо ви відчуваєте якісь симптоми, то взагалі це краще на особисту діагностику. Так, як я сказала спочатку. Або це загальний розклад. Тим більше, що я ще одним варіантом зробила. Так і в будь-кого другого. Якщо особливо, якщо ще одним варіантом, то загальне одним варіантом, то вам, якщо ви щось відчуваєте недобре, то краще на особисту консультацію. Якщо хтось бажає до мене, то, будь ласка, я відкрита до спілкування і до того, щоб вам допомогти. Мій телефон у описі каналу. На любе питання, не тільки магії якоїсь там атаків, а на любе питання, що кого цікавить, якась корекція, якісь стосунки, тема роботи, там, не знаю, переїздів і так далі. Люба тема, я любу тему дивлюся. Якщо когось цікавить, то я вам не відмовлю. Пишіть. Телеграм або вайбер. Так, а тут сьогодні ось така інформація для вас була. Дякую вам всім, хто був зі мною. Дякую вам за увагу. Взагалі вам дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Прошу зворотнього зв'язку на дане відео, як вам відгукнулося. Буду рада, якщо вам зрезонувало, що дійсно у вас щось там було, і ви вже відчуваєте, знаєте, що ви вже чисто, все добре. Буду дуже рада, що воно так вам програлося, що дійсно так у вас є. Почитати ваші коментарі з задоволенням почитаю. Пишіть. Все на все вам добре. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі.